Привіт-привіт! В ефірі музична програма «М-Хвиля». Все найцікавіше та найактуальніше про зірок шоу-бізу. Весна – час натхнення та романтичного присмаку у повітрі. І де, як не у творчості, це найяскравіше відбивається. У музичному просторі справжній вибух. Нові альбоми, презентації, концертні тури, прем'єра за прем'єрою, драйвові, ексцентричні романтичні композиції. Все найцікавіше попереду. Не пропустіть. Гурт «Скай» вирушив у концертний тур з довгоочікуваним четвертим студійним альбомом «Край неба». Музиканти вже відіграли концерти у Донецьку, Полтаві та Харкові. Попереду на них чекають Чернівці, Івано-Франківськ, Тернопіль та Львів. Окрім нових пісень, шанувальники почують і добре знані хіти у новому звучанні. Зазначимо, платівка «Край неба» до свого релізу пройшла складний та довгий шлях вдосконалення. Майже чотири роки плідної праці, пошуків і експериментів та дві нові відеороботи. Це титульна «Край неба» та «Поки жива любов».
Я тобі хочу сказати давно, навіть лід тане колись все одно. Моє серце палає, наче вогні. Ти потрібна саме зараз мені. Світ стане інакшим. Ми разом назавжди. З тобою, зірка моя, зміг бути іншим, святим або грішним, кипить в наших жилах кров, поки жива любов. Шум вітрил впевнено нас піднесе вище хмар.
Там так добре є, що буде завтра, не знаю, може втрачу, а може знайду. Світ стане інакшим, ми разом назавжди з тобою, зірка моя, це міг бути іншим, святим або грішним, кипить в наших жилах кров, поки жива любов. Світ стане інакшим, ми разом назавжди з тобою, зірка моя, це міг бути іншим, святим або грішним, кипить в наших жилах кров, поки жива любов.
Ексклюзивна прем'єра кліпу Арсена Мірзояна та Тоні Матвієнко «Івана Купала». Поява відеороботи була досить неочікуваним натхненням для відомого українського режисера Кадіма Тарасова і навіть для самих виконавців, адже матеріал, зізнався режисер, відзнімав для зовсім іншої роботи. Та якось слухаючи Мірзояна, вловив у його наспівах мотив Івана Купала. Це й наштовхнуло використати кадри для створення кліпу саме на цю пісню. Результат вразив – пристрасть двох закоханих, вир емоцій, стрімкі почуття та неочікуваний фінал.
І поплили вінки, доки не згасне свічка. Любиш чи навпаки, не поспішає річка. Даруй мені слова, Даруй мені плітки, якщо та ніч була, була чи навпаки.
Ватра не зніме гріх, інша тримає руку. Як же, скажи, ти зміг все, що було, забути?
Щастя мені не зич, щастя мої думки, якщо була та ніч, була чи навпаки. Зранку роса впаде, сонце торкнеться дахів, марити знов пусте, мрій, мов крила птахів, на що були слова, на що, скажи, тримав, на що та ніч була?
Кохання як нема.
Сьогодні ми спілкуємося з поетом, композитором, співаком Назаром Савком. Він презентує свою нову сольну програму «Спогади». Назаре, вітаю!
Доброго дня.
Розповідай, розказуй нашим глядачам, що ж це така за програма в тебе?
Вітаю всіх глядачів. Отож, це нова програма спільно з чудовим колективом, який називається «Рококо». Можна сказати, нещодавно ми тільки зустрілися, але це вже виплило у своєрідну таку великий, своєрідний, великий гарний концерт, лірично-патріотичний. Тому що з огляду на те, що зараз такі не дуже гарні сприяють часи для концертів, для веселощів, тому що в Україні настав час, час змін.
І ми е, своєрідною своєю творчістю хочемо підтримати, підтримати український народ у боротьбі, підтримати на своєму, на своєму рівні, на рівні творчості і е, своєрідний такий гарний настрій, творити гарний концерт, на який би глядач прийшов і занурив себе разом з нами в спогади.
Скажи, будь ласка, які композиції туди ввійшли? Це нові пісні чи, можливо, ще й старі?
Це, це старі пісні на новий лад, можна так сказати, тому що багато моїх авторських пісень не чув, не чули люди, і тому варто їх згадати. У нас в колективі є чудові струнні аранжувальники, це Володимир Котляров та Михайло Романишин. Тож вони, як то кажуть, засіли за плідну працю, взяли мої старі пісні і зробили на новий гарний лад. Звісно ж, вони заставили мене бути не тільки вокалістом в своїх піснях, але також і піаністом.
Ти так експериментуєш у жанрах, то рок-н-рол, то щось з джазових мотивів, то попсових. Що тебе от так на струнний квартет потягнуло на таку більш мелодію класичну?
Ну, як тобі сказати, консерваторія. <laughs> Вік, консерваторія, моя освіта. І я думаю, що це насправді саме, саме той жанр, в якому я найкраще себе почуваю. І хлопці, вони, ми зустрілися просто спонтанно. І спонтанно виникла ідея створити спільний такий колективну таку спільну роботу, і вона виплила вже в концерти. Знайти щось таке цікаве, родзинки в кожній пісні, створити щось таке неординарне, але, звісно ж, з натяком на мелодійність, з натяком на хороший зміст у словах, у текстах, у віршах. І якщо це нам вдалося, і це публіка належним чином оцінить, ми будемо продовжувати свою справу. І це, це дуже добре. Коли вода покриє землю і зникне все, крім наших мрій, коли вода покриє землю, ми станем рибами у ній. І буде в нас блакитна осінь, і синє літо, і зима, а і приходити частенько в гості буде прозорая весна, буде прозорая весна. Спробуй відчути смак словом наповнених рядків, спробуй зробити так, щоб сон в реальності розцвів. На хвилях сну будемо датись, розважатись у піні, в найгірший шторм будем кохатись, останній Плюскати вогні, тут я й ти, ми не самотні, бо з нами поруч радість і печаль. Печаль за спогади тверді чорні, а радість за любов і синю даль, а радість за любов і синю даль. Спробуй відчути смак словом наповнених рядків, спробуй зробити так, щоб сон в реальності розцвів. Коли вода покриє землю і зникне все, крім наших мрій. Коли вода покриє землю, ми станем рибами, ми станем рибами, ми станем рибами. У-у-у. Ні.
Гурт «Тінь сонця» презентував свій новий альбом «Грім в ковальні Бога». На відміну від попереднього альбому, новий запис музиканти зробили концептуально цілісним і присвятили українській лицарській традиції. Назвою платівки стали рядки однієї з нових композицій, яка більше відповідала меседжу музикантів. Бачачи всю ту несправедливість і кривду, яка твориться в світі, сам Всевишній закликає до боротьби і кожному кує свою зброю. У підтримку нової платівки гурт «Тінь сонця» вирушив у всеукраїнський тур. Гурт «Фіолет» презентував новий альбом, який отримав назву «Вігвам». До нього увійшло п'ятнадцять пісень, над якими команда працювала впродовж попереднього року. Платівка стала продовженням електричної традиції піснетворення в творчості гурту. Однак домінування гітарного звуку не завадило музикантам легко переходити від ліричних балад до надривної соціально орієнтованої альтернативи. Почути нові пісні наживо шанувальники зможуть всередині березня. Гурт вирушає у всеукраїнський тур. У Львові концерт відбудеться вже тридцятого березня.
Співа, співаночку, гом коло мамочки, я коном не буду, співати не буду.
Заряд енергії Карпатських гір від рокашів. Колоритний закарпатський гурт презентує свій новий, третій за рахунком альбом «Білий день». Більш ніж півроку музиканти були у пошуках нового звучання. Як результат, менше романтики фортепіанних партій, більше гітарної фактури та фольклорних гармоній. У Львові платівку «Білий день» рокаші презентуватимуть вже наприкінці квітня.
Прийде дотя, дівчинонька, авто буде Моя фраєрка. Співам співаночку, бом коло мамочки, гей. Співа, співаночку, бом коло мамочки, як од мамки пойду, співати не буду. Співа, співаночку, коло фраєрочки, заспіваю нині, мамко, не лай мені. Співа, співаночку, бом коло мамочки, як од мамки пойду, співати не буду. Співа, співаночку, коло фраєрочки, заспіваю нині, мамко, не лай мені.
Співачка Тетяна Піскарьова презентувала відеороботу на соціальну пісню «Повернись». Це перший прецедент в історії української музичної відеоіндустрії, коли зйомки кліпу проходили у святому храмі – стародавньому костелі Святого Миколая на Львівщині. Своєю новою піснею співачка вирішила підтримати всіх матерів, яких доля розлучила з дітьми.
Дозрівають соняхи калина, ваблять тихцем журавлі лелеки, та ніяк чомусь збагнуть дитині, чому мама їде так далеко, зачерствіла доля невблаганна і вжалила серце на світанку, коли мама разом з журавлями подалась по хліб заробітчанки. Заплакали разом і скрипка, і верби, матусину тугу змітає снігами. Нічого від світу дитині не треба, лиш слово і ласка від рідної мами. Хоч привітно чужина зустріла, добрі люди прийняли як рідну, оповита смутком все ж горіла думка про сім'ю, про Україну, як зростають з бабусями діти, що слізьми окроплюють світанки, і в садах ростять для мами квіти, для мами заробітчанки. Заплакали разом і скрипка, і верби, матусину тугу змітає снігами. Нічого від світу дитині не треба, лиш слово і ласка від рідної мами.
Нічого від світу дитині не треба, лиш слово і ласка від рідної мами. Заплакали разом і скрипка, і верби, матусину тугу змітає снігами. Нічого від світу дитині не треба, лиш слово і ласка від рідної мами.
Гурт «Антитіла» презентував відеокліп на титульний трек з нового альбому «Над полюсами», яким вшанував велич народного подвигу, верховенство єдності та справедливості. Автором сценарію став вокаліст групи Тарас Тополя, режисером і продюсером клавішник Сергій Вусик. Зйомки кліпу «Над полюсами» проходили в максимально екстремальних умовах, як погодних, так і часових. Три дні, три локації на великій відстані одна від іншої. Головні ролі в кліпі зіграли журналіст і режисер-документаліст Руслан Горовий та актриса Київського театру імені Івана Франка Олена Фесуненко.
Аплодисменти, ми повелись на фокус, повірили в ілюзію речей, де ми вороги. Втратили суть, для чого бути разом, упав зв'язок, упали ми в образи там. Зручно нам.
А палі ап нам провернули фокус, ніхто із нас і не помітив, коли дім став чужим. Розбили світ на вигідні частини і раптом стали обійми незручними всім, майже всім. Все не так, це обман, ніхто перед небом не сам. Там над полюсами на горі ми сім мільярдів як один. Все не так, все обман, ніхто в цьому світі не сам. Там над полюсами в небесах ми сім мільярдів, це одна душа. Такі часи, хтось має стати першим, втерти носи надмірним і нестерпним нам по рукам. Білий листок і посмішку на згадку, лишити шанс почати все спочатку і довести. Все не так, це обман, ніхто перед небом не сам. Там над полюсами на горі ми сім мільярдів як один. Все не так, все обман, ніхто в цьому світі не сам. Там над полюсами в небесах ми сім мільярдів, це одна душа. Все не так, це обман, ніхто перед небом не сам. Там над полюсами на горі ми сім мільярдів як один. Все не так, все обман, ніхто в цьому світі не сам. Там над полюсами в небесах ми сім мільярдів, це одна душа.
Весняного настрою набралися, палітру музичних новинок почули, час прощатися. Більше цікавого вже наступної неділі. Зустрінемось за тиждень. Па-па!